А поїхали разом у Львів?
Я так втомилася слухати людей, ніхто не має відповідей, але я йду, коли стоять усі. Мені так треба, мені так треба, будь зі мною відданим, викинь усі символи, будь собою і мені стане легше дихати. Ти не знаєш, як мені дається ця любов.
Я вже поїла, слава Богу, <laughs> прийняла душ і трошечки, як бачите, розцвіла. Але насправді настрій класний. А там от площа Ринок, клас. Справа в тому, що я зрозуміла, що в мене дуже давно не було відпустки просто для себе. От щоб я кудись поїхала, відпочила, відволіклась. І я дуже давно мріяла поїхати кудись сама. Але якось або не наважувалася, або не було нагоди. Я знаходила тисячу виправдань, щоб це не робити. Але цього разу я тут зупинилась на 2 дні. Я хочу погуляти містом, трошечки його побачити і просто побути з собою, набутись в своїй компанії і відпочити, і переключитися трошечки. А силою жінки ми назвемо те, що буквально через пару хвилин після її прибуття в апартаментах стається отакий от безлад. Коли я їхала з дому, я про це подумала, щоб взяти з собою маленьку сумочку на день. Але я полінувалась, і тепер в мене тільки з собою рюкзак і немає сумочки. <laughs> Я не хочу йти гуляти з рюкзаком. <laughs> Що мені робити? Йти куплять сумку? Щоб ви зрозуміли, я то, можливо, щось і планувала, але зараз мені цього всього не хочеться. І того, типу, я просто йду шлятись вулицями. Приїхала у Львів заради цього. Якщо мені хочеться шлятись вулицями у Львові, то why not? <laughs> Пошли зі мною шлятись вулицями у Львові.
Я занадто тонко відчуваю цей світ. Він велик, а мені сьогодні мені не буде потрібно слів, щоб сказати тобі, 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 тобі. Все, що було, цей досвід, Що було.
Я, звісно, наїлась дуже ситно, <laughs> але мені здається, що ця вечеря була для мене too much. Справді, мені дуже подобається проста їжа. Максимально просто все приготовлено, без зайвих соусів. Мені навіть не треба, я іноді навіть забуваю щось там посолити, поперчити, і мені абсолютно з цим окей. Коли в їжі дуже багато соусів, всяких спецій і додатків, то в мене трошечки стається такий overwhelmed в мого шлунку.
Я не буду тим, яким ти мене бачиш у собі і у погляді. Співзалежні ми, це не назавжди. Безсонні ночі, чорно-білі сни. Я не буду тим, яким ти мене бачиш у собі і у погляді. Співзалежні ми, це не назавжди. Безсонні ночі, чорно-білі сни.
Якщо чесно, то в мене вже є сумніви, чи вийде цей влог, чи ні. Я реально в якомусь дуже жорсткому стані якоїсь какашки. В мене просто якась, напевно, екзистенційна криза. Мені нічого не хочеться, я не знаю, що я хочу далі, я не знаю, як я хочу далі розвиватися, як я хочу розвивати далі свій блог. Я просто не розумію. Розумію, що криза – це дуже складний момент, хоч і переломний, і потім дає свої класні плоди. Але я реально какашка. Я вибираю себе такою показувати, тому що я знаю, що ми всі буваємо какашками. І у всіх оці моменти і кризи настають, і всім в них дуже погано. Але життя це таке, і воно будується з класних періодів і періодів, коли ти не розумієш, що робити з цим життям. І да, я зараз не розумію, що далі робити. Я знаю, що це приведе мене до якоїсь відповіді і до чогось. Але, на жаль, на даний момент я, як вже сказала, какашка.
Чому затьмарена тобою голова, від грому в скронях моїх луна, у натовпі з парасоль найміцніша твоя.
Раночок. Гарно. Я не вам записала дуже такий спіч, а воно не записалось. Я разом з вами зробила укладку.
Збагни шляхи, куди ведуть мої вуста, дорога до безодні непроста. Заплющи свої очі і долічи до ста. Тану під дощем, під моїм плащем лише душа обережніше. Під сливу моїх сліз душа.
Перед вами людина, яка прибрала весь номер, навіть ліжка застелила, помила посуд. Ну, тому що я не знаю, як можна залишити після себе срач. Єдине, що сталося, це я вимазала рушник тоналичем. Ну, це сталося дуже тупо, але давайте ми їй не будемо розказувати. <laughs> А то я за це вибачусь. Кава в номері була не дуже, ну і я, звісно, обіцяла собі десертик, тому ми йдемо кудись шліфануться так, кавою і десертиком. <laughs> Ну, звісно. Господи, слава Богу, в мене сьогодні набагато краще з настроєм, ніж вчора. І, можливо, мені все ж таки вдасться насолодитись Львовом. І я маю надію, що з цього влогу все-таки щось та й вийде.
Цей дощ лишає поцілунки на щоках. З тобою забуваю я про страх. Іди на моє світло по вологих слідах. Куди?
Я вже давно хотіла сюди потрапити, на Личаківське кладовище, і просто погуляти кладовищем. До мене тільки що підходив екскурсовод. Типу, давайте я вас проведу. А я не хочу, типу, на екскурсію, я хочу сама погуляти. І, ну, як з'явиться у вас розуміння, де ви знаходитесь, <laughs> підходьте. Така, добре. <laughs> Наче я не розумію, що я на кладовищі. Мені стало цікаво, адже тут є дуже старі могили і є відносно не старі могили. І мені цікаво, чи треба купляти квитки рідним, які просто хочуть навідати своїх покійних родичів. Що ж я вам можу сказати? <laughs> Вибрати кладовище для прогулянок — це, звісно, ще та романтика, да? Заставляє дуже багато думати.
Скажи мені, де зараз твої сни, чи ми зустрілися з тобою, там принаймні ми б могли. Там буде все, що я
Хай би мене вибачили всі гастролюбителі Львова, але на обід в мене просто була пузата хата, бо мені хотілося гречки з паровою котлеткою. Вибачте, будь ласка. І я ще хочу трошечки погуляти в парку, насолодитись природою і красою, випити десь смачного фільтру, можливо, з'їсти якусь смачну печеньку. Ну, це так, таке. Ну, раз ми вже не рахуємо калорій, я вже насправді дуже сильно заскучила за Києвом. Господи, мене не було там тільки один день, Віка. Але найосновніше, я дуже сильно скучила за своїм котом.
Теплий, приємний вайб. Завжди на мене зачекай, куди поділося, що ми назвемо summertime.
Я губ твоїх дихання п'ю.
Ну, що я вам можу сказати? Я вже на вокзалі, до потягу ще 1,5 годинки. Якісь такі дивні відчуття, тому що я їхала сюди просто побути одній, трошечки переключитись, зробити такий міні-ретрит. І насправді мені вдалося, якщо перший день мене максимально штормила тривожність, я максимально не розуміла, що відбувається, не приймала цю поїздку, взагалі було дуже багато думок, для чого це я зробила і чи воно того вартувало, то сьогодні я дуже багато нагуляла, я нагуляла майже 25 тисяч кроків. Я там прикріплю докази, напевно. І насправді я відключилась. Сьогодні мені вдалося адаптуватися під темп Львову, бо перший день я намагалась адаптувати Львів під свій темп. І якось Київ і київський темп мене ніяк не покидав, але сьогодні мені вдалося максимально розгрузити голову, максимально відпочити. Майже всі соцмережі і всі меседжери у мене були на мюті, і я була поза зоною. Вперше за довгий час я розумію, що, напевно, 2 днів недостатньо, щоб класно відпочити і переключитися, але вперше за довгий час мені реально хочеться повернутися до Києва, і мені реально хочеться приступити до роботи, тобто і реально хочеться знову створювати контент, і я бачу сенс. Тільки що там пробігала криса. Отам, отак от. Це була дуже велика криса, а я їх дуже сильно боюсь. <laughs> Тому якщо ви думаєте, що з'їздити кудись, змінити обстановочку і трошки розгрузити свій мозок допоможе вам вийти з якоїсь екзистенційної кризи, то це, скоріше за все, допоможе. Як мінімум, воно залишить вас в такому положенні, де ви не будете мати чим займатися, не будете знати, що робити, і вам просто треба буде в якийсь момент зостатись зі своїми думками наодинці, звернути увагу на ті речі, на які ви дуже давно не звертали. Тому їдьте кудись, подорожуйте, змінюйте обстановку і дивіться на речі під новим кутом. Господі, опять ця криса бігає, вона тут бігає, фу, я хочу всього, мені страшно. Коротше, пора закінчувати цей спіч. І побачимось з вами вже, напевно, в наступному влозі. Всіх обіймаю, дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей.